Багаторазова переможниця та призерка Кубків світу.
У Рівному пройшов захід з нагородження провідних в області спортсменів з інвалідністю. Дар'я Рудник – спортсменка з пауерліфтингу з порушенням зору. Жінка зізнається, для неї ця відзнака особлива.
Якщо чесно, це дуже хвилює серце моє. Знаєте, дуже класно, що місто, що в принципі люди е, розуміють, наскільки спорт – це важливо. Важливо для реабілітації, в принципі, людей, важливо зараз для реабілітації ветеранів.
Дар'я разом з сім'єю переїхала з Полтавської області. У Рівному проживають з квітня цього року. Тоді розпочала займатися професійним спортом.
Я потрапила в інваспорт, мене взяли, і я почала брати участь в змаганнях. Несподівано, якщо чесно, для мене все це було. І я цього року вперше брала участь в змаганнях в чемпіонаті України, виграла. І це дало мені змогу потрапити на світ, в Казахстан.
А ось Світлана Коробкова – ще одна чемпіонка. Не вперше здобуває винагороди, адже свій спортивний шлях розпочала ще у дві тисячі шістнадцятому році. Розповідає, у час повномасштабного вторгнення потрібно ще більше докладати зусиль для перемог у спорті.
В нинішній період потрібно ще більше старатися, ще більше тренуватися, щоб досягати нових рекордів, переможних місць. І в такий нелегкий час, і щоб наш прапор піднімався якомога частіше на теренах, світових теренах.
Начальник Рівненської О В А наголошує на важливості підтримувати спортсменів з інвалідністю, адже не дивлячись на всі виклики, вони продовжують показувати незламність українського народу.
Я дякую вам, що ви своїм прикладом насправді показуєте нам, якими ми маємо бути. Ваш дух настільки незламний, що показує всьому світу, що прапор країни і той дух, який в нас є, не зламати ні ракетами і нічим іншим.
Загалом нагородили п'ятдесят спортсменів, проте не всі були присутні на заході. Зокрема, ті, хто зараз перебуває на зборах, або якщо це діючі військовослужбовці. Нагороди їм передадуть іншим шляхом, запевняють організатори.
Зібрали всіх практично спортсменів, хто в цьому році були на змаганнях, отримали перемоги, параолімпійці, ось спортсмени-ветерани. У нас три категорії – це спортсмени олімпійських видів спорту, спортсмени неолімпійських видів спорту і незламні ветерани.
Це перший спільний проєкт, реалізований у форматі безбар'єрності, який організувало управління культури і туризму. Організатори кажуть, подібна співпраця є важливим кроком для розвитку інклюзивності та створення рівних можливостей у сфері культури та спорту. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.
Та шістнадцяти літніх Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять.